Я до пана Музичка хотів задати запитання. От коли ми говоримо про, ну, ви в нашій студії не вперше, і ви почесний консул Грузії у Львові. Я розумію, що ви у Львові, але ми вас хочемо про Грузію запитати. Тобто ми ж розуміємо, коли ми намагаємося вибудовувати якісь формули, ми завжди проводимо історичні паралелі. І є історична паралель війни у Грузії, коли Російська Федерація дійшла майже до Тбілісі, окупувала певні території. Зараз в Грузії відбуваються протести. Водночас проросійські сили на політичному рівні зуміли здобути серйозні реванші після того, коли Російська Федерація майже окупувала грузинську столицю. І насправді ситуація ж можна було порівнювати. Російські війська свого часу стояли біля Києва, свого часу стояли біля Грузії. От які уроки для України ми можемо винести з того, що відбувалося у Грузії у 2008 році, як позитивні, якщо ви вважаєте, що там є якісь певні позитивні моменти, давайте про це говорити, так і негативні, на які граблі нам не варто вставати?
Я би хотів повернутися в першу чергу до <clears throat> тих двох знимок. Подібність не тільки між персонажами, але і одна, і друга група лідерів, так званих, їдуть автомобілями «Мерседес». Ну, я так розумію, що це не китайська версія внизу, де оцей скажений суслик
І це на користь, вибачте, Гітлера говорить. Він хоча б на автомобілі німецького виробництва.
Власне. Ну, з першою знимкою там все зрозуміло.
Історія вже розставила.
Шикельгрубер, власне, так, представник цієї держави, де мерседеси вироблялися, а от цією другою не зовсім зрозуміло, як цей транспортний засіб туди потрапив. Щодо аналогій між Україною і Грузією, я не бачу аналогій тут взагалі жодних, за винятком того, що Росія – це держава-агресор, яка окупувала і частину Грузії, і окупувала частину України, а також і частину Молдови для того, щоб у перспективі унеможливити або заблокувати, або на тривалий час відтягнути перспективи вступу цих країн до Євросоюзу і до блоку НАТО. Це була далекоглядна багатоходова політична військова операція, яка зародилася, зрештою, ще відразу після розвалу Радянського Союзу, і Путін її тільки зреалізував. Щодо помилок, які можуть бути припущені, я б зупинився трошечки на інших аспектах, що Грузія як держава на всіх майданчиках міжнародних підтримує Україну, в тому числі і на майданчику «Рамштайн». Голосування в Раді безпеки ООН Грузія завжди підтримувала і голосувала, не уникала Або, тобто, була присутня і завжди підтримувала всі резолюції, які стосувалися агресії Росії проти України. Крім того, президентка Грузії Саломе Зурабішвілі була зараз на саміті миру у Швейцарії, зустрічалася з нашим президентом Володимиром Зеленським. У них була тепла розмова, вони обмінялися думками і позиціями щодо спільної інтеграції в Євросоюз і забезпечення безпеки їхніх держав. Але слід сказати, що в грузинському суспільстві справді після 2008 року панує такий фантомний страх перед цією агресією. Зрештою, уряд попереднього президента.
Я перепрошую, я не те, щоб заперечую, але все одно ж, ну, ми можемо говорити, що якимось чином росіяни на території Грузії реваншувалися?
Ну, вони там гайки закрутили вже сама влада Грузії, прийнявши закон про іноагентів, наслідуючи Російську Федерацію в цьому.
Ну, наслідуючи, не наслідуючи, я хочу на іншому зупинитися. Перш за все, чому уряд Саакашвілі потерпів фіаско? Чому переобрали і обрали грузинську мрію?
Чому?
Через те, що цей президент і цей уряд програли війну. Чому станом на сьогодні у Грузії немає консолідованої опозиції, яка би могла протиставити на майбутніх парламентських виборах гідних кандидатів для обрання і в парламент, а після цього і обрання, призначення прем'єр-міністра? Її станом на сьогодні немає, на превеликий жаль. Тобто опозиція є, але вона різнорідна, розчарована, неконсолідована і швидше за все, вибори у жовтні 2024 року нам продемонструють знову прихід до влади грузинської мрії. Хоча колізії можуть бути різні. Щодо висновків, ну, на превеликий жаль, Україною у 2008 році висновки не були зроблені. Але не тільки Україною, нашими західними партнерами теж. Промова Путіна у 2007 році, Мюнхенська так звана промова, так, там було чітко задекларовано. Я погоджуюся з паном Віталієм Портніковим, що Путін, якщо щось говорить, він чітко декларує свої наміри. Напевно, не слід шукати чорного кота в темній кімнаті, особливо якщо його там немає. Він абсолютно прямий і однозначний. Я хочу одне, друге, третє. Я, зрештою, устами заступника міністра іноземних справ Рябікіна, здається, чи Рябчикова, ну, якось у нього таке смішне прізвище було, так? Напередодні повномасштабної агресії було чітко і цілком зрозуміло для Заходу в першу чергу розставлено крапки над «і», вимоги Путіна у якості простого диктату і простих умов відсунутися на лінію 1991 року.
Перш за все, я би хотів колезі заперечити щодо допомоги в обході санкцій з боку Грузії Росії. Грузія не допомагає Росії обходити міжнародні санкції. В Грузії, в Тбілісі, в американському посольстві 100, 102, здається, дипломати. На таку маленьку країну, де 3,7 мільйони населення, понад 100 дипломатів. І тепер у мене питання: якщо справді грузинська влада допомагала Росії обходити санкції, чи Сполучені Штати, які ті санкції наклали, і Євросоюз теж, чи вони би дивилися крізь пальці на це? Відповідь ні. Тільки після імовірного прийняття закону про іноагентів, так званих, так, Сполучені Штати сказали, що, можливо, введуть санкції на візовий режим громадян Грузії до Сполучених Штатів. А поки що вони поставили це на паузу і спостерігають. Тепер щодо Заходу. Я не можу погодитися з тим, що Захід повинен прокинутися. Захід вже прокинувся. Захід прокинувся, він для себе визначив певні цілі і пріоритети. І це мовою цифр зараз можу пояснити. Євросоюз, властиво не Євросоюз, а всі члени НАТО визначили для себе 2%, що будуть 2% свого ВВП фінансувати на оборону. Якщо раніше Німеччина, Франція, Італія, інші провідні країни Європи все-таки це обходили, а ще будучи президентом Дональд Трамп, власне, настоював на тому, щоб всі консолідовано 2% ВВП видавали на озброєння, на оборону, то, власне, російська війна проти України і підштовхнула Захід до цього рішення. Навіть з тим, що в єврозоні є потужне падіння економіки. Але мовою цифр говорячи, пояснюю, чому, на мою думку, Захід прокинувся. ВВП Німеччини 4,5 трильйони доларів, ВВП Франції 3 трильйони доларів, ВВП Італії 2,1, здається, трильйони доларів, Польщі 700 мільярдів доларів. Це тільки чотири країни. Я взяв провідні держави Західної Європи і Центрально-Східноєвропейську країну нашого сусіда. Тепер 2% від цього, це вже назбирається понад 200 мільярдів. 200 мільярдів інвестицій у озброєння. Тобто станом на зараз вже знайшли драйвер для розвитку економіки не тільки європейської, але і світової. І, власне, оборонна промисловість, розвиток військово-промислового комплексу і буде тим драйвером, який буде запускати економіку. Сьогоднішнє повідомлення про те, що французи і німці Rheinmetall будують заводи на території України. Rheinmetall отримав з бюджету, федерального бюджету 8,5 мільярдів доларів на виробництво 155-го калібру.
Подібна історія і в Сполучених Штатах теж, хоча у них 2% від їхнього ВВП – це значно більша сума. Але, тим не менше, як я вже казав, власне, є драйвер для розвитку економіки. І це показує, що Захід прийняв для себе остаточне рішення. Але ідуть вони обережними кроками тільки виключно з остраху, що є можливість застосування будь-якої ядерної зброї з боку Росії. І візит Путіна до Північної Кореї, до великого заводу боєприпасів, якраз підтверджує те, що Путін підвищує ставки, власне, у ядерному шантажі. Не через особисто, тому що при домовленостях з Китаєм, я так розумію, була розмова дуже потужна з боку Сі Цзіньпіня про те, що ядерний шантаж неможливий. Тоді він знайшов проксі-силу. Якщо будуть надані певні технології ракетні, тому що ми знаємо, що північно-корейські ракети балістичні, якими лякають, що ніби будуть поставлятися Росії для атаки на Україну, вони падають. До речі, кілька днів тому якраз, власне, приклад дуже яскравий був, що ракета не долетіла, розвалилася в повітрі. Тобто, можливо, є ядерна зброя у Північної Кореї, але носії у них дуже недосконалі. І Росія може шантажувати Захід тим, що надасть технології для вдосконалення носіїв ядерної зброї. Тому висновок. На мою думку, у наступному році, у 2025 році, ця війна повинна завершитися. Безперечно, не буде мирних домовленостей, але будуть домовленості про припинення вогню. І це єдиний обґрунтований варіант з огляду на різні фактори. В першу чергу на те, що дійсно український народ ніяких мирних перемовин не може прийняти апріорі. Надто багато загиблих, надто велика трагедія для нас. Другий фактор чисто законодавчий. Я собі не можу уявити, що президент Зеленський своєю директивою буде змінювати особистий указ про заборону перемовин з Путіним. Тобто, можливо, уявити собі якийсь формат з посередниками, але все рівно це будуть домовленості про припинення вогню. І третій фактор. Подивимося, що буде на липневому саміті, ювілейному саміті НАТО. Якщо наші партнери з Заходу ухвалять історичне рішення про те, що Україна в найближчій перспективі, навіть після гострої фази і припинення вогню з боку Росії, з боку України, отримає шанс вступити у НАТО, це означає мир на довгі роки для нас.